Намасте, мої любі! Сьогодні я вам розкажу, що варто знати перед тим, як починати практикувати йогу. І почнемо ми з того, що найперше, що треба зробити, це відпустити всі очікування. Очікування і від себе, і очікування від практики. Що я маю на увазі? У нас зараз доволі широкий інфопростір, ми бачимо, у нас є YouTube, Instagram і дуже багато чого. І ми бачимо, як люди, які практикують йогу роками, дуже легко роблять якісь вправи, виконують складні асани, стойки і так далі. І ми очікуємо від себе того ж самого. Ми очікуємо від практики, що вона нам легко дасться, що ми отримаємо результат одразу. І ми очікуємо від себе, що у нас щось вийде краще. І це все дуже заважає в самому процесі практики. Це дуже сильно відволікає. Найперше, що треба зробити, це відпустити всі ці очікування. Я окрема людина, я не той інструктор, я не та людина, яка практикує вже якийсь довгий тривалий час. Я абсолютно не всі ті люди, я – це я, я тут з собою в центрі. І те, що я роблю зараз на килимку, ось все це моє. І все це ідеально, прекрасно і саме так, як має бути. Дехто з вас мені пише, що, звісно, так, як в тебе в мене не виходить, та я стараюсь, ви молодці, що стараєтесь, але не рівняйтесь на мене. Якщо коли ви ходите в студію, не рівняйтесь на дівчат, які займаються на сусідніх килимках. Все це буде заважати вам робити вашу власну практику. Відпускаємо всі очікування, я тут і зараз з собою, зі своїм тілом, і більше нікого і нічого тут немає. Є лише я, моє тіло і моя свідомість. Це найперше і найважливіше. Далі. Багато хто на перші заняття приносить в студію водичку. І це дуже важливо. В процесі практики йоги ми водичку не п'ємо. Саме хатха-йога, саме та йога, яку викладаю для вас я. Чому? Бо в процесі практики ми розпалюємо внутрішній вогонь, ми підіймаємо енергію цим вогнем. І коли ми п'ємо водичку, ми той вогонь гасимо і робимо це дуже неекологічно.
Після практики обов'язково робимо шавасану. В деяких ранніх відео шавасани немає, але там в каналі є закріплене окреме голосове повідомлення, це якраз і є шавасана, і якщо ви виконуєте те відео, в якому немає шавасани, ви вмикаєте собі шавасану і робите. Чому так? Тому що ось цей внутрішній вогонь, який ми розпалюємо в процесі практики, ми його дуже екологічно гасимо до того рівня, який нам потрібен в процесі життя, буденного нашого життя. Ми все це робимо, стабілізуємо саме в шавасані. Далі. Ще про воду. Воду ми не п'ємо в самому процесі практики, воду ми не п'ємо за годину, нехай півгодини до практики і там, півгодини після практики. А для того, щоб наші енергії максимально екологічно заспокоїлись, да? Скажімо так. Правильно. Далі, стосовно їжі. Якщо ви робите ранкову практику, то її краще робити на порожній шлунок. Тим паче, якщо в цій практиці є маніпуляції з животом, це мула бандха, наш кореневий замочок, це удіяна бандха, наш брюшний замочок, це різні затримки, це різні маніпуляції з животом, хвиля наулі і все інше. Ось це ми все робимо абсолютно на порожній шлунок зранку. Перед цими практиками, маніпуляціями з животом, можна випити води, гарячої, теплої води, але ніяких ні чаїв, ні кави, нічого такого. Це буде сприяти покращенню травлення і посиленню нашого ЖКТ. Далі, якщо ми робимо практику вдень або ввечері, ми не їмо за 2-3 години, там за 2 години можна якийсь легенький перекус, якщо ви там зранку не встигли поїсти, а вже через 2 години у вас практика. І ви розумієте, що енергії на практику буде недостатньо, і вам треба якось підживитися. Щось легеньке з'їсти можна, якийсь салатик, якусь кашку легеньку або щось таке, не наїдатись свининою, важким м'ясом, якимись там котлетами і так далі.
Ось, після практики ми також не їмо мінімум годину. Якщо це вечірня практика, наприклад, у нас в студії починається практика о 18, закінчується о 19:30, і зрозуміло, що якщо ми 2 години до практики не їли, це 16, і ми потім вже в 19:30, да, це великий проміжок часу, і нам треба спати, чи там о 22, 23, хто скільки лягає, але поїсти все ж таки треба. Можна зробити легку вечерю, але знову ж таки має пройти мінімум година після практики, там година-дві до сну. Також важливо, що з часом вам буде набагато легше стосовно їжі, бо йога, вона покращує метаболізм, вона покращує травлення, і ваша їжа, вона буде швидше засвоюватись, швидше переварюватись, і вже цього відчуття важкості під час практики, навіть якщо ви поїли там щось за годину, за півгодини до практики, іноді таке трапляється, це життя, вам буде вже значно легше практикувати і значно безпечніше. Але для новачків це досить складно, тому краще притримуватись тих рекомендацій, які я вам даю. Наступне – це практика під час місячних. Під час місячних практикувати йогу можна і навіть потрібно, але є, звісно, що обмеження. Під час місячних ми не робимо якихось закритих скруток, ми не робимо маніпуляції з животом, це втягувати нижній замочок на видоху, ми не робимо удіяна бандха, це вакуум. Ми не робимо абдоміальні асани. Абдоміальні асани – це ті, які зміцнюють наш кор, які направлені на силу. Це, наприклад, планка. Цього ми не робимо, бо це підвищує тонус наших брюшних м'язів, і це може вплинути в негативному ключі на наше здоров'я жіноче. Що треба робити? Треба розтягувати і витягувати низ живота.
Це бабочка наша, це коли ми трошечки піднімаємо таз, витягуємо ніжки. Це дуже буде класно витягувати наші м'язи, тобто знімати напруження і навантаження, і больові відчуття під час місячних поступово будуть проходити. Також це покращує кровообіг, що також дуже класно, позитивно впливає на наше жіноче здоров'я. Також ми не робимо скрутки закриті, та, прям такі сильні. Легеньку скруточку ми зробити можемо, але закрита скрутка, коли у нас ось тут нога, ми сюди крутимося з усіх сил, такого ми не робимо. І ще це не доведено лікарями. Але, як ви знаєте, можливо, знаєте, що йога існує вже понад 5 тисяч років, і всі йоги застерігають жінок не робити перевернуті асани під час місячних. Перевернуті асани – це коли таз у нас знаходиться вище голови. Це і собака мордою вниз, у нас таз підіймається вище голови, і це стойка на голові, і це наша березка, це халасана поза плуга і так далі. Все це ми не робимо, приходимо в студію. Якщо ви щось забули, передивіться ще раз відео, або якщо ви робите це вдома, якщо ви приходите в студію, то ви просто кажете, що в мене місячні, і в процесі практики я кажу, ось цього ти не робиш, просто відпочивай, да? Або роби якусь облегшену варіацію асани, яку можна робити в твоєму стані. Далі, стан здоров'я, протрузії, грижі, якісь складнощі з хребтом і зі спиною. Ми, знову ж таки, не робимо закритих скруток, глибоких скруток, тому що це може пошкодити, да, якщо у нас там є грижа або протрузія, це може пошкодити. М'яку скруточку можна, а прям сильно закрутити свій хребет, цього не варто робити. Також, якщо у нас є грижі, протрузії в нижньому відділі хребта, ми не робимо глибоких нахилів з рівною спиною. От якщо це не глибокий нахил, буквально там пару сантиметрів, то це буде корисно для вашої спини, для вашого хребта, нижнього відділу хребта. Якщо ми йдемо глибоко і нам прям боляче, і нас тянеть, тим самим ми можемо нашкодити собі. Тому, коли я кажу, ми йдемо в нахил, спина обов'язково рівна, і нехай це нахил буде 1-2 см, але при цьому ви будете відчувати легке розтягнення в попереку, Це набагато краще, ніж ви скруглите спину і взагалі відпустите поперек, там м'язи не будуть працювати, або підете в максимальний нахил і ви собі порозтягуєте, потравмуєте. Що відбувається з м'язами, коли ми робимо їм боляче? Наше тіло має пам'ять. Наше тіло все, абсолютно все пам'ятає. І ми переходимо вже до наступного пункту, що треба знати про йогу, перш ніж практикувати. Це те, що наше тіло пам'ятає абсолютно все. Все, до чого ми торкаємось, всіх, до кого ми торкаємось, і все, що ми робимо зі своїм тілом, воно також пам'ятає. І на килимку ми вибудовуємо в першу чергу довірливі стосунки із своїм власним тілом. І коли ми йдемо в якусь асану складну для нас, і робимо своєму тілу боляче, да, коли в нас щось тянеться і нам прям боляче, то тіло це запам'ятовує. І наші м'язи спазмуються, і да, тобто таким чином наше тіло захищається від нас самих. Розумієте? Наше тіло захищається від нас самих тим, що воно спазмується, спазмуються м'язи, воно закривається, м'язи стають жорсткими. І це в буденному житті дає нам якісь незручності, складності, болі можуть бути. Да? Коли м'язи спазмовані, то вони не виконують свою функцію, наприклад, не тримають хребет так, як треба, або ще щось. І нам боляче, нам некомфортно, ми не можемо жити повноцінним комфортним життям. Якщо ми візьмемо до прикладу килимок, практику йоги, то якщо ми зробили своєму тілу боляче в процесі практики, то наступний раз, да, ми зробили, да, ми нахилялись, наприклад, ось так. І ми вирішили, що нам треба ще сильніше. Ми пішли глибший нахил, ми зробили своєму тілу боляче, ми тут посиділи, потерпіли, бо думали, що так треба, щоб скоріше освоїти цей нахил з рівною спиною. А наступний раз ми прийшли на килимок, і ми вже ось так не можемо, бо тіло спазмувалось, а воно запам'ятало, що там йому зробили боляче, і воно захищається від нас, щоб ми більше йому так боляче не зробили. А як треба робити? Треба відчувати приємне розтягнення м'язів. Тобто ми йдемо в нахил, ось тут ми відчуваємо розтягнення, Да? Немає болю, але є такий приємний біль. Ось приємний біль має бути на практиці йоги на килимку. Ми відчуваємо цей приємний біль і дихаємо. І з кожним видихом намагаємось розслабити ті м'язи, ті ділянки тіла, де відчуваємо напруження, де відчуваємо це розтягнення, відчуваємо цей приємний біль. І наступний раз таким чином ми вибудовуємо ті довірливі стосунки з нашим тілом. Наступний раз ми вже зможемо ще нижче нахилитись, наступний раз ще нижче. І таким чином ми будемо вчити наше тіло довіряти нам, ми будемо робити наше тіло більш гнучким, більш сильним, більш здоровим і буде покращуватись якість нашого життя і в плані фізики, і в плані внутрішнього відчуття, коли немає оцього конфлікту я і тіло. Це одне ціле, максимально довірливі стосунки. Далі. Шавасана. Шавасана – це дуже важлива частина практики йоги. По суті, вся асанічна практика йоги створена і побудована для того, щоб ми в шавасані змогли відчути, усвідомити і розслабити конкретні ділянки нашого тіла. Те, що покращується здоров'я, те, що покращується наше фізичне тіло, наша форма і все інше, це вже такі приємні бонуси на шляху до шавасани. Ціль шавасани полягає в тому, що ми маємо максимально розслабити наше тіло, але при цьому залишатись в свідомості. Це максимальне усвідомлення, максимальне усвідомлення. І потім вже це усвідомлення бути тут і зараз, але при цьому не реагувати, в першу чергу не реагувати агресивно, а максимально відчувати і бути присутніми тут і зараз в своєму житті. Так ось, в процесі асанічної практики, коли ми виконуємо якусь практику, і в нас, ось, наприклад, ми нахиляємось вправо, у нас витягується лівий бік, ми його відчуваємо. Ми відчуваємо, що тут тяне в нас. І коли в шавасані я кажу, усвідомте свій правий бік, ви вже можете його відчути. Та? Вам легко направити туди увагу і відчути його, тому що воно у вас вже потягнулось, і ви його вже відчули там, півгодини тому, наприклад.
Саме це і є той шлях. Ми на килимку в астанічній практиці вже починаємо шлях до шавасани, тому шавасану ні в якому разі ніколи не пропускайте. Навіть якщо у мене в студії дівчата кудись поспішають, кажуть, що у мене є лише година, я не можу, у мене там якісь важливі справи, але я хочу попрактикувати, тому я прийшла, але не можу бути до кінця заняття, то за там 5-10 хвилин до того, як їм треба піти, я їх кладу окремо в шавасану, і вони самостійно роблять собі шавасану. Без шавасани я нікого зі студії ніколи не відпускаю. Тому, будь ласка, дома будьте для себе таким же самим строгим інструктором, як я є для дівчат. Не пропускайте шавасану. Це основна ціль хатха-йоги. Далі, що ще ви в мене питали? Про їжу, про шавасану, про дихання я запишу окремо відео, не буду вже все змішувати разом. На сьогодні все. Я вас обіймаю, дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Це дуже важлива інформація. Передивіться, будь ласка, ще раз і запам'ятайте все. Гарного дня! Намасте!